Так, друзі, вітаю всіх! Ви на каналі Зроби Себе Сам. Сьогодні ми поговоримо не про харчування, а про телефони і що діти з ними роблять. Сьогодні будемо замінювати задню кришку. У нас є така нова кришечка. У нас є такий наборчик інструментів: скальпелі, лопаточки, спирт ще потрібний, ну і клей B сім тисяч. Першим ділом скриваємо кришечку задню. Можна і дуже не жаліть. Ну, ось така красота у нас получилась. Акумулятор теж міняний десь рік назад. Забуваємо із старої кришки зняти стекольце. Це стекло під світодіодну підсвітку. Так, видно, не видно. Далі за допомогою спирту убираємо старий клей. Беремо спиртик, ватні палички, змочуємо. Друзі, двадцять хвилин роботи. Трошки зачистили. Тепер наносимо клей. Наносимо клей. Так як я пленочки не дуже довіряю заводській, і вона у нас порвалась.
Друзі, нанесли клей, причепили стекольце. Сюди нанесли трошки клею. І тепер стиковка. Стикували. Так. Пройшло три години. Дивимося, що в нас вийшло. По-моєму, непогано. Нічого складного. Тепер будемо міняти стекло. Ось таке стекло маємо. Надіємося, дисплей не побитий. Угу. Так, маємо таке нове стекло і салфеточки. Першою протираємо. Салфеточкою номер два протираємо поверхню. Беремо стекло і будемо наклеювати. Витираємо пленочку. І тепер не трясущимися руками питаємося наклеїти. І видуваємо.
Канал.